Не знаю, чи вам чути фон, але я дуже яскраво чую цвіркунів. Це такий звук дому. Привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Зовсім нещодавно я дочитала «Звіяння вітру» Маргарет Мітчелл, і ця книга настільки вижала з мене <laughs> всі емоційні соки, що я хочу трішечки перемкнутись і почати з вами читати ось цей додрук від видавництва Старого Лева. Ця книжка позиціонує себе насамперед як для підлітків, бо тут розповідається про шістнадцятирічного головного героя, але мені здається, що, як часто буває в таких книжках, вона може набагато більше дати саме дорослому читачу, тому я хочу спробувати її почитати з вами. Це така, можна сказати, вже класика свого роду, дуже багато в неї є шанувальників, в неї велика оцінка досить на Goodreads, тому я хочу спробувати. У мене колись вже була нагода її почитати ще в старому виданні, і якось весь час не доходили руки, тому я вирішила, що, можливо, така історія зовсім відмінна від того, що я зазвичай читаю, зможе мене трішки розважити. сімнадцятирічний Філ намагається знайти своє місце серед вихору людських дивацтв. Він шукає порозуміння з ексцентричною мамою та відлюдкуватою сестрою-близнючкою. Мріє дізнатися бодай щось про свого батька, закохується у нового загадкового однокласника і досліджує чорні діри власної душі разом з найближчою подругою та змалечку чинить опір маленьким людям, жителям провінційного містечка, на краю якого хлопець живе у великому занедбаному маєтку. Це історія про все перше, раннє, несподіване, що стається на початку життєвого шляху. Написана для підлітків, вона стала неабияк популярною в Німеччині, знайшовши читачів серед значно ширшого кола, адже кожному важливо дізнатися, де вона, середина світу. Не знаю, як вам, але мені ця анотація дуже відгукується, тому давайте спробуємо, а там вже глянемо, що з цього вийде.
Ну що, друзі, я прийшла поділитися з вами своїми першими враженнями. Я прочитала вісімдесят, вісімдесят чотири сторінки. І поки що можу сказати про свої перші враження. Мені подобається стиль автора. Він такий, е, в міру наївний і філософський. Е, він досить приємний, і мені, е, хочеться продовжувати читати цю книжку. Вона така досить величенька, але насправді тут великий шрифт, і я думаю, що я, е, вже її сьогодні або завтра зранку дочитаю, глянемо, як там вийде, але це цілком можливо, якщо ви не сильно зайняті, то ця книга може швидко прочитатися, бо досить, е, активно все розвивається. Я ще трішки пошукала інформацію про самого Андреаса Штайнгьофеля, е, цього німецького письменника, і зрозуміла, що він здебільшого писав, е, дитячі і підліткові твори, і один з найпопулярніших його текстів, який, е, дав йому славу, це саме дитяча книжка, навряд чи в нас її перекладуть, але я дуже сподівалася, що в нього ще багато подібних історій, але з огляду на все не так і багато. Все ж таки він більше дитячий письменник. Ось, але ця книга була опублікована в дев'яносто восьмому році, і після, е, виходу цієї книжки автор набув шаленої популярності, дуже ця книга, е, відома, навіть за кордоном її часто перекладали. Е, вона така вже свого роду підліткова класика, якщо так можна сказати. І, до речі, українським перекладом займалася Ірина Загладько. Текст дійсно дуже приємно читається, тому мені дуже подобається, як і оформлення. Е, не зовсім це мій стиль, але все одно мені подобається, як створює ілюстрації Мітя Фенічкін. От, е, порівняйте з книгою, е, «Позивний для Йова», і ви одразу впізнаєте його стиль. Я вже буду бігти по своїх справах, тому я вже, мабуть, до вас під'єднаюся, коли прочитаю, е, за половину, тому що я вже так майже до неї підійшла, і поділюся з вами своїми враженнями, вже такими менш проміжними, а більше сюжетно, щоб розповісти, що ж тут відбувається. Тому що поки що мені подобається, але поки що це так, фрагменти історій, е, про різних персонажів цієї книжки і якісь описи будинку. А цікаво побачити вже, що ж там буде відбуватися.
Зрозуміла я, що зовсім підзабила на свій читацький щоденник, і вже, мабуть, десь з квітня рівно я його не веду. І мені дуже прикро, тому що він мені дуже допомагав в створенні, наприклад, прочитаного, тому що я могла підгледіти і все швиденько зрозуміти. Як бачите, я зупинилась на царівній. Це ще в березні. Який жах. <laughs> Який жах. Тут і Барнса треба занотувати, і Пруста, і ще купу всього, що я прочитала нещодавно, божечки. Я тут насправді не все занотовую, тому що я читаю багато, а тут максимум, здається, сорок дві книжки, щось таке я нарахувала. Тому я тут враховую лише щось таке, що я дійсно вважаю цікавим для занотовування, що було б мені цікаво потім передивитись, можливо, колись я буду перечитувати або читати щось інше в цих авторів. Тому тут в мене є такі знакові, як мені здається, цього року тексти. Не всі мені сподобались на десять з десяти, але тим не менше було би цікаво їх якось ще перечитати або щось таке. Самий формат дуже класний, насправді, пропрацьований тут. Дозволяє, знаєте, так трішки зупинитися і подумати, насправді, що ти читаєш, на що ти це читаєш. Бачите, навіть є розворот з книгами, які ти позичаєш. Навіть розмальовка є. Ну, тобто, така багатофункціональна. Тут я писала трішки планів своїх на весну. Сьогодні моя увага буде присвячена цьому щоденничку і читанню книжки. Ще, до речі, десь в якомусь відео ви питали мене про мої полиці книжкові і хотіли би їх детальніше пороздивлятись. І от я так дивлюсь на них, і насправді, ну, це вже така солідна міні-книжкова бібліотека, так? Книжкова бібліотека — це, здається, від тисячі найменувань, можна вже назвати це прям бібліотекою. У мене трішки менше, ну як, достатньо менше, <laughs> щоб це називати просто е, міні-бібліотекою. Але дійсно тут досить багато всяких прикольних знахідок по типу А, повний безлад Вуді Аллена, книжка, яку вже ніде не знайти. Я її купила за гривень сто п'ятдесят чи сто вісімдесят, і причому разом, може навіть дешевше, разом в комплекті з якоюсь іншою книжкою В С Л дитячою. А, і я обидві ці книги читала. От дитяча мені сподобалась, причому я її взяла просто в комплект, а ось ця зовсім ні, я не розумію цей гумор. <laughs> І зараз вона в мене тут просто, просто аби була. Неканонічний канон. Я з ним працюю по схемі, що я дочитую і купую нову. Тому у мене тут е, наразі не прочитаний це Домонтович, і поки що я нічого не купую. А, з віршами у мене вже місця для віршів немає, е, тому наразі вже нічого додому я не перевожу, все у Львові, бо у Львові вже теж <laughs> починає назбируватись стопка віршів. Навіть от Василь Махно, я вже купила його схиму, велику таку цеглинку, збірка всіх його віршів, така антологія, нещодавно вийшла цього року від В С Л, і ось вона у мене у Львові, тому що тут уже місця немає. А, маю місто, я вам її в покупках показувала для спонсорів, ну і трішечки е, з серії «Новітня класика». Причому у мене ще була, ще були якісь дві книжки, але я почала читати і вирішила подарувати і продати, тому у мене їх вже немає. І така, знаєте, непогана полиця теж а-ля <laughs> інтелектуальний модернізм, постмодернізм, такі досить цікаві тексти. Ось тут, тут трошки є сучасної теж літератури, але вона теж така доволі не, не розважальна. Ну і тут, звичайно, ще «Друг за стіною», Бруно Шульц, Кортасар. Теж, от, от це ще можна назвати теж свого роду <laughs> інтелектуальна, якась така більш глибока література, яка сюди не влізла, але, в принципі, вона тут теж досить добре стоїть, бо це все, в принципі, вже родинні саги, родинні історії, тому нормально. Ось тут у мене, звичайно, трішечки е, парад абсурду, бо в мене тут і класика, і сучасна проза, і все, коротше, що не влізло, але плюс-мінус <laughs> пасує одне до одного. Е, Джон Хара. До речі, Охара. Це ж майже те саме, що <laughs> Скарлетт О'Гара. Ось тут у мене томики Хемінгуея і поряд біографія Хемінгуея. Тут у мене ще є Кортасар, мій улюблений, «Таємна зброя» – це моя улюблена, улюблена збірка короткої прози, як і Кортасара, так і в принципі. Дуже мені вона подобається і, звичайно, що сюди бракує восьмигранника. Але поки що його тут немає. Чому, не знаю. От тут в мене просто парад червоних <laughs> рожевих книг. Тут, насправді, ну вони схожі, оці всі книжки, оці І Коханець Леді Чаттерлей, і Плат, і Туве Дітлевсен, Тоні Моррісон, і Еліс Вокер. Оці взагалі разом, їх дуже часто, оці дві теж дуже часто разом, оці дві дуже теж часто разом в якихось топах називають, тому що вони на дуже схожі тематики, тому, тому вони тут є. І просто поряд Джейн Остін, тому що їй не знайшлося більше ніякого іншого місця. Класики у мене не так і багато. Тому, як бачите, ось таким чином воно якось і заповнилось уже. Тішить мене, звичайно, що оця книжка «Тлумач тіл» дуже гарна. Треба їй якось присвятити більше своєї уваги, а то вона якось дуже купилась і не читається. І ось ці, звичайно, три книжечки мені теж дуже подобаються. Оцю дуже сильно хочу восени прочитати, бо вона якась дуже має бути магічно реалістична, химерна і така дуже осіння. Принаймні, так виглядає з анотації. Ну, ось так це виглядає. Ось такий вам короткий екскурс в мою бібліотеку. Тут у мене, звичайно, ще є трішечки книг, але, але це вже таке, <laughs> не основне. Ну що, я повертаюсь до вас з своїми враженнями вже по ходу просування книжкою. Не звертайте увагу на мій фон, у мене, як завжди, <laughs> мільйони тисячі справ, які треба зробити вдома, тому тут, як завжди, хаос. Але повертаючись до книжки, я насправді знайшла інформацію про те, що є екранізація, яка вийшла чи то в дев'ятнадцятому році, чи щось таке. Я думаю, що я не буду дивитися фільм, хоча, якщо чесно, спочатку закрадалась така думка через ту кількість описовості, яку нам тут е, дає автор, е, так багато деталей до цієї природи, простору, е, який оточує цих людей. Е, тому мені би хотілося подивитись на це візуально, але насправді я не хочу псувати собі враження про якихось героїв, я боюся, що якась інтерпретація накладеться на мою, і якось я по-іншому почну сприймати героїв. Вони і так досить не ідеальні зовсім, і тут немає чорно-білих героїв. Так ось, повертаючись до фільму, я вирішила все ж таки для себе його не дивитись, ще по причині того, що я натрапила на новину про фільм взагалі на сторінці видавництва Старого Лева, і побачила, що там був доданий коментар, чи то якогось критика, чи просто якийсь кінообсервер, про те, що першочергова увага фільму на стосунках пристрасті між Філом і Ніколасом. І я подумала, що це зовсім не те, через яку історію я бачу цю книгу, і це зовсім не про історію кохання, тому я і не буду дивитись, тому що я не хочу псувати свої враження, а поки що враження винятково позитивні, мені подобаються другорядні герої. Ну і, звичайно, що Діана, яка сама по собі дуже цікава, вона в якийсь момент закрилась від Філа і, в принципі, стала дуже такою відлюдькуватою, відстороненою, закритою, і ніхто не може до неї достукатись. Я дуже сподіваюся, що це буде розкрито під кінець книжки, що є якась причина на це. Дуже-дуже молоді люди, і, звичайно, що очікувати від них дорослих вчинків не варто. Але насправді і брати з когось приклад у них не те, щоб було, тому що Гляс – це така теж е, матір. Вона не вписується в якийсь канон того, якою має бути матір, але коли ми бачимо якісь кризові ситуації, коли там Діану поранено і вони спішать в лікарню, ми бачимо, наскільки ця жінка е, уважна до своїх дітей, наскільки вона стоїть завжди за ними, наскільки вона готова їх захищати і завжди обдаровувати їх любов'ю. І ось це проявляється насправді в якихось деталях. Тому як от Філ згадує, що десь на початку це було. Ці матері пильно розглядали мене і Діану, щоби потім нашіптувати своїм чадам про нас фантастичні речі, а діти кидали в наш бік співчутливі чи здивовані погляди, коли ми приходили вранці до школи зі своїми пошарпаними портфелями, іноді змоклі до кісток під дощем без парасолі та гумових чобіт, іноді промерзлі від крижаної зимової холоднечі без теплих пальт і рукавиць. В очах матерів та їхніх дітей Гляс була жорстокою матір'ю, через байдужість якої ми з Діаною неймовірно страждаємо. Ніхто не знав, що Гляс віддала нам вільні кімнати, які ми в неї так просили, галасуючи, деколи з протестом чи сльозами. Якщо ми не носили ні пальт, ні шапок, ні рукавиць, то тільки тому, що вирішили кинути виклик зимі. Те, що сніг і холод ставали переможцями в цій боротьбі, було другорядним. Мало значення тільки те, що ми чинили опір стихіям. А тепло ми діставали аж увечері, коли загорнуті в ковдри, в товстих вовняних шкарпетках, сиділи з Гляс біля каміну на старенькій канапі у відкритій для всіх протягів кімнаті Візіблу, міцно притиснувшись одне до одного. Гола кімната з високою стелею освітлювалася мерехтінням свічок і вогнем з каміна. І Гляс записувала в нас, як у розгорнуті книжки: «Будьте сильними та захищайте себе. Хто зачепить вас, тому робіть подвоєну кривду або зійдіть з дороги, але нікому не дозволяйте диктувати вам, як ви повинні жити. Я люблю вас такими, якими ви є». Наговорила вам на купу хвилин. Я не буду, мабуть, братися більше переповідати вам сюжет, тому що тут насправді він досить динамічний, тут багато чого відбувається. Мені особливо подобається заглиблення в минуле, коли нам щось пригадує Філ, якісь уривки з їхнього дитинства.
про взаємодію з іншими дітьми, про які ситуації з їхньою матір'ю, коли вона приводила чергового чоловіка для чогось. Це от якось додає глибини і більшого горизонту цій історії. Мені це подобається. Думаю, що, мабуть, уже до вас під'єднаюся з фінальними враженнями. Не буду, знову ж таки, заглиблюватись далі, переповідати вам сюжет, бо я не хочу забирати вас насолоду дізнаватися, що ж тут і до чого. Тому ось так, на цьому ми зупинимось і вже, можливо, або сьогодні ввечері, або завтра зранку під'єднаюсь до вас, щоб розповісти, як же ж мені це все дочитувалось. Ну що, сьогодні зранку я дочитала цю книжку «Середина світу», яка сміливо потрапляє в кращі книги півріччя. Не впевнена, чи в кращі книги року. Глянемо, який буде рік. Коли я лише починала читати цю книжку, я думала з анотації, з якихось почутих уривків відгуків, що ця книга насамперед про кохання між двома підлітками. Часто акцентують на ел ге бе те-лінії, але це не так. Точніше, не лише про це. Насправді ця книга, як мені здається, як вона спрацювала зі мною, вона мені показала, наскільки для нас важливо от мати це відчуття, що про тебе попіклуються, що завжди хтось буде на твоїй стороні. Тому що цей хлопець Філ протягом всієї книги, як мені здається, він шукає когось, хто може його полюбити і прийняти його таким, який він є. І не тому, що його мама а, жорстока, холодна. Це не так. Вона любить своїх дітей, вона піклується про своїх дітей, але робить це так, як вміє. Вона називає всіх жителів містечка, які живуть далеко від їхнього будинку, потойбічними, а сам Філ вважає їх маленькими людьми. І ось є цей загадковий темний будинок, є оці двоє близнят, Є якась незрозуміла до кінця мати з якимось темним минулим. Глибоко всередині вони всі є самотні, і ось це, ось цей пошук когось, хто зробить тебе щасливим. Філ, який страшенно бажає знайти свого батька, наче ось це буде останній пазлик, який зробить його повноцінним і щасливим хлопцем. Ми відчуваємо оцю всю багатогранність емоцій, ось ці всі емоції відкриття світу, жорстокості, болі, коли кохання може завдавати не лише щастя. І оця фраза, я вам згадувала, що в книзі Ольги Войтенко «Незручні відчайдушні виродки» тут одразу є ось така цитата. Тут пише: «Кожен з нас носить при собі ножа». І от на що вас е, наштовхують ці слова? Мене наштовхнули на ідею про жорстокість, про е, складний е, бунтівний час, коли підлітки ведуть себе досить жорстоко по ставленню одне з одним. І я про це й думала. І, в принципі, книга на це налаштовує з огляду на сюжет. Але я зрозуміла, що це не про жорстокість, це про любов. Любов завдає тобі глибоких ран, але й по-своєму загоює твої шрами за умови, що ти довіряєш їй та даєш на це час. Я не торкатимуся своїх шрамів, я здобуду нові рани, перш ніж старі загояться, і ранитиму інших людей. Кожен з нас носить із собою ніж. Такі правила. Тому читати її можна, і дорослим читачам теж, якщо ви любите книги, які розповідають про людей, які в пошуках себе, які проживають самотність, які стикаються з першими ранами в житті, які лише намагаються вчитися якось цим всім жити, то підліткові історії – це, в принципі, те, куди варто дивитися за такими темами, але ось ця – це точно дуже хороший представник. Мені дуже сподобалася ця книжка, насправді. Вона добре написана. Це така суміш е, хорошої прози з великою кількістю метафор і разом з тим з такою легкою, е, легким філософським підтекстом. Тут можна покопатися в вчинках певних героїв і зрозуміти, що якісь вони не всі завжди були логічні і е, в дечому дорослі вели себе досить дивно. Але мені здається, що коли ми е, читаємо на початку книги, що це роман, <laughs> то ми приймаємо певну фікцію цього і продовжуємо читати уже з правилами автора. Тому ось така моя порада для вас. Якщо ви готові поринути в цей світ Філа та Діани і Кляс, то приймайте і правила, в яких вони живуть. Ну а на цьому ми закінчуємо. Дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось, можливо, не так через книжку, яку ми обрали, адже я розумію, що вона точно така дуже вузько е, націлена на аудиторію. Але е, я навіть так переглядала вже відрізки, які я встигла назнімати тут з дому, і я розумію, що це, мабуть, буде е, мій улюблений влог, е, просто через ці літні кадри дому. Е, мені дуже подобається, і, мабуть, я більше його для себе знімаю, але от дійсно після прочитання такої кількості емоційних книг хотілося просто змінити фокус своєї уваги і зовсім на щось інше відволіктись. Тому мені здається, що у мене все вийшло. <laughs> Я вже повністю е, натхненна продовжувати читати щось іще. Пишіть обов'язково в коментарях ваші враження. Побачимося вже зовсім скоро. Па-па!